Нормально над нею патрулюємо. Пам'ятаємо, що всі думки важливі. Продовжуємо, розтягуємося. Треба, щоб голова не... Давайте почнемо з це почули завдання? Риса характера і моя.
Ви очень мужні діти, тому що під час війни мати бажання ще й е, навчатися, це, це дійсно, дійсно такий подвиг ви робите. І ми вам дуже вдячні за те, що ви отримуєте знання, ходите до школи, незважаючи ні на те, що іноді вночі і не, не вдалося поспати. Тому навчайтесь, це, це потрібно, по-перше, вам, для того, щоб отримати якісні знання, знання і потім йти далі, е, працювати в нашому, в нашій країні, в нашому місті. Я хочу подякувати вам за те, що, за те, що ми сьогодні маємо змогу всі ці технології, які в нас є, які, якими ви сьогодні володієте, втілювати в життя, надавати змогу е, ознайомитись з, з, так, з такими технологіями. Тому ми ваші надійні партнери, відкривайте центри, ми будемо надійними партнерами допомагати в цьому, тому що нашим дітям, ви бачите, що, що вони талановиті, вони і наші педагоги надають якісні, але е, нам, якщо буде це такі новітні технології, які ви нам запропонували, ми будемо тільки підтримувати це.
Дякуємо щиро. Це вже сьомий. Всього у нас сорок шість в трьох регіонах є: в Одеській, Миколаївській і Херсонській областей, які ми відкриваємо спільно з партнерами ЮНІСЕФ, Міністерством освіти. Звичайно, ми вам також дуже вдячні, тому що без вашої участі цього б не було.